Що потрібно робити зранку, коли ви тільки проснулись? Додивіться це відео до кінця, адже воно допоможе зберегти тобі твоє здоров'я і життя на довгі роки. Пробудившись зранку, що ми всі зазвичай в першу чергу робимо? Звичайно, йдемо в туалет. І тут ми бачимо, як із мочою втрачаємо приблизно пів літри води. Питання, звідки ці пів літри води взялися, якщо вночі ми нічого не пили? Насправді все дуже просто, і я вам зараз поясню. Всю ніч наші нирки працювали, виводивши токсини і шлаки, і ці півлітри води вони взяли із нашої плазми крові. І відповідно наша кров на півлітри води стала густішою, адже наша кров складається із плазми і кров'яних кілець. Якщо кількість плазми зменшується, то кров стає густішою, і кров'яні кільця злипаються, утворюючи тромби. А тромби, друзі мої, являються основною причиною інфарктів та інсультів. І найбільша кількість смертей у світі відбувається від інфарктів та інсультів з 5 до 7 ранку, і тому життєво необхідно з самого ранку випивати 2-3 стакани води, а точніше 0,5-0,7 літри, і що саме головне, підігрітої води до температури тіла. Друзі, обов'язково поділіться цим відео з тими людьми, хто в першу чергу страждає головними болями та має проблеми із тиском, тому що я знаю, що це таке, коли тебе болить постійно голова, поки не почала пити норму води по 30 мл на 1 кг ваги. Підписуйтесь на канал, тут ви дізнаєтесь багато корисної інформації, будьте здорові та не хворійте.